Сьогодні з вами будемо готувати східні солодощі, а саме пахлаву. Швидко, смачно і готуємо в Україні. Поїхали! Тісто філо гарно розморозити і тепер розрізаємо навпіл. Ну, в принципі, ви орієнтуєтесь під свою форму. Розтоплене масло, змащуємо форму. Перший шар тісто, вершкове масло.
Точніше дно.
І ми зараз будемо робити шар за шаром. Їх має бути багато. Шар знов тісто.
Другий шар.
Шар теж змащуємо вершковим маслом і посипаємо грецькими горішками меленими. Можна інші взяти, що ви любите.
А продукти для цього рецепту – це вершкове масло та тісто філо – можна придбати у Сільпо за цінотижиковими цінами.
Останній шар. Накладаємо зверху листочок. У мене пішли всі листя, навіть масло вгадала точно. Змащую, нарізаю порціонно на шматочки.
Я зразу
І тако. Горішками ще зверху трошки. В духовку на півгодини випікатися. Варимо сироп. До води додаємо цукор, трішки лимонного соку і дві столові ложки меду. Повністю розчиняємо це все, до кипіння доводимо. Пахлаву витягнули з печі, заливаємо гарячим сиропом. Ох, клас, да? Вона ще тепленька, але я вже хочу це спробувати, тому що знаю, що це дуже смачно і соковито.
вже хочеться її з'їсти.
Друзі, готуйте це обов'язково. Це дуже-дуже смачно. М-м. Я це люблю, папа.